Це тема дня. Вітаю вас. Мене звати Ірина Коробко. Володимир Зеленський закликає Захід заборонити в'їзд росіянам до країн Є С. Чи допоможе це зупинити війну? Будемо питати сьогодні експерта Центру міжнародних досліджень Дениса Кузьміна, який з нами зараз на прямому зв'язку. Денис, вітаю вас.
Доброго дня.
Отже, як думаєте, я думаю, що Володимир Зеленський вдається до будь-яких варіантів для того, щоб зупинити війну і пришвидшити нашу перемогу. Так? Санкції, які були накладені на Росію, ну так, вони діють, але діють дуже повільно. Володимир Зеленський вирішив звернутися до Заходу з тим, щоб заборонити взагалі в'їзд росіян до країн Є С. Ну, ми знаємо, що візовий режим з Україною вже діє з першого липня. Як думаєте, наскільки це може бути дієвим засобом для того, щоб, для того, щоб нам перемогти швидше, і чи взагалі підуть на це країни Є С з міжнародної точки зору?
Ну, так, звичайно. Перш за все, хотів би відмітити, що пишаюся тим, як наш президент веде публічну кампанію і в Європі, і в світі в цілому по і дискредитації нашого ворога, і по залученню додаткових союзників та тих, хто підтримує Україну в боротьбі за нашу державу, за незалежність. Тому ці заяви, вони, звичайно, є частиною загальної кампанії про постійне спілкування і державних українських діячів, і, перш за все, президенту з європейськими країнами, з іншими, хто нас підтримує не тільки на словах, а дійсно і зброєю, і фінансами, та таке інше. З приводу в'їзду росіян, дійсно, це дуже складне питання, тому що більшість росіян, як ми знаємо, підтримує так звану спецоперацію, а це є загарбницька війна проти України. І то, але ця більшість, і я впевнений, дев'яносто відсотків сімей тих, хто безпосередньо воює в Україні, вони і в Європу і не їздять. Тому якраз це вдарить і частково по тим громадянам Р Ф, які опозиційно налаштовані, і багато з них вже виїхали з Російської Федерації. І, але також це ускладнить і е, взагалі туризм з Р Ф, перш за все, до країн Європейського Союзу. Заява президента, вона не була якоюсь випадковою, тому що ми знаємо, що багато країн Є С призупиня, вже призупинили видачу шенгенських віз. Це перш за все країни Балтії, там Чехія, навіть Нідерланди. Вони значно скоротили. Це тільки якісь офіційні події, яких фактично немає. Ну, звичайно, вони приймають російські дипломатичні паспорти, але значно скоротили, значно ускладнили, ускладнили видачу шенгенських віз. Такі країни, перш за все, як Фінляндія, навіть Норвегія. А нагадаю, що Фінляндія – це країна, яка була рекордсменом по видачі шенгенських віз для громадян Російської Федерації, навіть коли Україна тільки намагалася здобувати наш безвіз, ми проводили дослідження, які, як взагалі в світі видаються шенгенські візи. Так ось десь це був рік дві тисячі шостий чи сьомий, фінське, фінляндське консульська установа в Санкт-Петербурзі видавала сорок відсотків всіх шенгенських віз взагалі. І це було вдвічі більше, ніж шенгенських віз видавалося у Китаї, принаймні, наприклад.
Угу.
Тобто ми можемо зрозуміти, який був масштаб і як для більш-менш адекватних людей з Росії, як це не було складно. Тобто вже виданих багаторазових трьох-п'ятирічних шенгенських віз громадянам Росії, вони рекордсмени досі в світі по серед тих, хто мають такі візи. Ну, для країн, які потребують візи взагалі. Але зараз це дійсно ускладнюється. Що стосується позиції Є С взагалі, то дійсно це досить складно з приводу Шенгенського кодексу взагалі призупинити, тому що завжди є студентські візи, є гуманітарні якісь речі і так звана російська опозиція, яка дійсно, тобто якщо Є С перекриє можливість опозиційно налаштованим росіянам втек, втекти з Росії, то це буде вже удар по самим собі, а не тільки по громадянам Р Ф, які підтримують цю війну.
Тобто технічно, я так розумію, навіть якщо е, там гіпотетично країни Є С на це погодяться, технічно це буде зробити майже неможливо, я так розумію, так? Бо скасувати, скасовувати візи, так.
Ну, я думаю, на,
Так, так.
ну, це, я думаю, буде вирішувати кожна країна окремо, е, і на загальноєвропейському рівні е, кожна країна, якась там Угорщина чи Греція, може це заблокувати, але обмеження дійсно будуть. будуть. Вони вже є, ці обмеження. Е, просто шенгенські візи, нагадаю, ми вже забули, що це таке, але ж якщо навіть Угорщина видає шенгенську візу, то людина має право їхати куди завгодно. Є якісь там Можна придертися, що перший в'їзд має бути в цю країну чи якось інакше.
Угу.
Тобто більшість росіян, вони подорожували Європою через Фінляндію та через фінський кордон, але зараз це фактично дуже скорочено. Тобто більшість тих, хто подорожує, це ті люди, які вже давно отримали багаторазові шенгенські візи. А зараз вже дуже ускладнена процедура, ну, штучно, бюрократично. Тобто, якщо це строки там тридцять-сорок п'ять днів, то вони витримують ці строки, а не видають через три дні, як це було ще до війни. Принаймні в Москві, в Петербурзі, серед людей, які часто подорожували, це ніколи не була проблема. Зараз це дійсно проблема. І, звичайно, Україна має використовувати е, такі також е, засоби для того, щоб тиснути на ворога і всі, всіляко ускладнювати, перш за все, можливість е, е, людей в Р Ф, економіці Російської Федерації долучатися до сучасних технологій, до сучасної науки та відчувати дискомфорт, який врешті-решт, не дуже швидко, але врешті-решт не дозволить ем, перемогти цій країні над нами.
Є дуже багато вже прикладів навіть у мережах, коли росіяни, подорожуючи країнами Європи, принижують українців, яких там зустріли, так, знущаються усіляко, ну, морально я маю на увазі, це теж аргумент, мабуть, з нашого боку. Ну, по-перше, Володимир Зеленський просить закрити кордони поки що тільки на рік. Але з країнами Є С, зрозуміло, вони будуть думати, яким чином це може прямо чи не прямо посприяти як, якомога більшому закінченню війни. От чи це впливає просто прямо?
Ну, це прямо не думаю, це оперес-, оперес-, це такий, да, опосередкований вплив.
Опосередковано впливає, так, так.
Звичайно, це, перш за все, має чи призупинити, чи ускладнити контакти, перш за все, військових людей, вчених, які працюють на російський військово-промисловий комплекс.
Угу.
Тобто головна мета санкцій – це не тільки газ і нафта, по нафті це тільки березень наступного року ембарго, по газу досі не можуть нічого зрозуміти. А головне – це складні технології, які не дозволять повноцінно функціонувати російському В П К. Тобто це ще рік-два, не, не менше, дуже багато вже було зброї вироблено. І ускладнення подорожей – це не тільки туризм, що має якийсь там моральний такий аспект, дискомфорт для громадян, там Але і це перш за все людські, наукові ем, бізнес-контакти, які е, мають не дозволити обходити дуже важливі технологічні санкції. Тобто зараз ми знаємо, фактично стоїть вся автомобільна промисловість російська, зараз стає, зупиняється багато підприємств, авіаці... авіабудування фактично зупинено в, в Р Ф. Тобто там, наприклад, Росія, Росія виробляла літаки, виробляє, але, <laughs> виявляється, двигуни всі були імпортовані з Сполучених Штатів, Німеччини. Навіть ми не дуже вникали в ці деталі раніше, але зараз все, що більш-менш толково вироблялося у Р Ф, це там завжди були високотехнологічні західні, перш за все, європейські, американські комплектуючі. І обмеження подорожей – це частина е, підтримки санкцій на те, щоб ускладнити е, це е, самі важливі технологічні, я вважаю, санкції, навіть вони більш важливіші, ніж енергетичні, я думаю.
Тобто це посилення на ті вже санкції, які вже прийняті, на ті пакети, які вже працюють іншим.
Так, це, це практична, да, площина, а, а така моральна, це дійсно, да, тому що е, якщо ви підтримуєте цю агресію, то ви не маєте, як заявляли е, вже європейські і політики, що подорож до Європи – це не є якесь е, людське право, яке нам дане просто там ким завгодно, а це є привілеї. І, звичайно, країни-агресори мають бути позбавлені цих привілеїв.
Дякую вам дуже за таку відповідь. З нами на зв'язку був Денис Кузьмін, експерт Центру міжнародних досліджень Національного університету, університету імені Мечникова. Ми говорили про те, що Володимир Зеленський вдався до наступного кроку для того, щоб допомогти якнайшвидше зупинити війну, і закликає сьогодні країни Європи закрити кордони принаймні на рік для росіян. Ну, будемо сподіватися на їхню позитивну відповідь. Це була тема дня. Залишайтеся з нами.